Три пральні машини та дві душові установки. Будівельникам знадобилося рівно тиждень, щоб перетворити звичайну вантажівку на мобільну лазню. Її передали на передову шістнадцятому окремому мотопіхотному батальйону «Полтава».
Під'їжджаєш до любого колодязя, чи річки, чи ставка, спеціальний насос, включається електростанція, закачується в бак на п'ятсот літрів вода. Спеціально зроблені дві пічки, які роб-, працюють на маслі, нагрівають воду, і в душі буде холодна і гаряча вода. В цій бані можна скупати людей, ну, при-, приблизно тридцять-сорок чоловік за годину.
Така пересувна лазня незамінна на передовій, особливо влітку. Окрім того, що в цій машині вояки можуть митися, тут ще обладнана і пральня.
Як бачите, і генератор є, і вода в ньому є, і прицепне є, можна прицепити дві тони води. От, і заїхати на позицію людей максимум за час можна швидше обстирати, помити і уїхати. От. Це за день можна попередку проїхати і мінімум два-три взводних опорних пункти, а то й чотири. Обстирати, помити, і люди чисті.
Волонтери розповідають, лазню виготовили на кошти небайдужих громадян.
Почалося все з того, що товариство «Інверт» нам передало автомобіль. З'явився автомобіль. Спочатку думали просто його передати, але потім помозгували. Зрозуміли, що просто автомобіль – це не цікаво. І справа ця зайняла більше трьох місяців. Але дійсно виріб того вартий. Якраз літо, він конче необхідний зараз на передовій.
Банно-пральний комплекс освятили. Заступник командира батальйону, якому передали цю установку, Євгеній Білаш, зізнається. Про такі банні комплекси на фронті чув, але на тій території, де вони дислокувалися, не бачив ніде.